Всім привіт! Сьогодні у нас на ремонті фотокамера Sony Alpha 6000 з ось такою от проблемою. Давайте я вам включу, покажу. Як можете бачити і чути, у нас там є якесь проскакування якогось механізму, якоїсь шестерні, і камера падає в помилку. Так як ми знаємо історію цієї камери, історія така, що ця камера багато фотографує серійної зйомки, цілком закономірні підозри вважати, що тут справа в затворі. Затворчик вже є, він приїхав, і ми, може, будемо сьогодні міняти затвор на цій камері. Треба почекати, щоб вона закрила об'єктив, і будемо розбирати та міняти затвор. Кому цікаво, продовжуйте дивитися. Так, до речі, я вам можу показати, як виглядає затвор. Затвор у нас закритий, і він абсолютно не рухається, коли вмикається камера. Розбираємо. Ще пару слів про цю камеру. У нас така сама стоїть на мікроскопі. Насправді дуже прикольна камера, як за свої гроші. Якщо ви хочете щось починати фоткати, або навіть хочете знімати якісь відоси, то дуже кльова камера, мені вона дуже подобається. Так, вона не вміє знімати в 4К відео, але, повірте мені, як для початку в 1080p, якщо ще взяти якийсь хороший об'єктив, ця камера дуже видає гарну картинку. Ну і загалом вона шустра, тобто ми кожен день нею користуємося і проблем жодних немає. Гарна камера, прям рекомендую, особливо в такому от кольорі. Мені в такому кольорі вона більше подобається, ніж в чорному.
Далі у нас йде етап знімання передньої цієї панелі. І щоб її зняти, нам зараз потрібно згадати, як я це робив всі попередні рази, коли розбирав такі камери. Це тут ось так робиться. Так, хочу вам показати, що у нас тут є ось така от пилючка. Можливо, нам і не потрібен був затвор, бо бачу, що проблема, скоріше за все, у нас є тут. Ну нічого, розбираємо далі.
Ось така от штука. Для того, щоб сюди добратися, треба розібрати абсолютно все. Абсолютно все, повністю всю камеру. Зараз вам покажу. Ось так виглядає розібрана камера. А що ж, як то часто буває, ти собі, Андрій, думаєш одне, а по факту воно по-іншому виходить. Я думаю, що нам тут заміна затвору нічого не дасть. Ну, як думаю, це очевидно. Очевидно, що у нас тут є проблеми з самим блоком приводу і, можливо, з двигуном. Ну, можливо, тут десь з'їлася якась шестерня, але чогось воно так мусило статися, тобто десь точно щось заштопорило. То що я вам скажу? Ось у нас тут видно відпрацьований пластик білий. І цей білий пластик ніщо інше, як оця от черв'ячна шестерня довга, яка з'їлася об цю шестерню. Ну, очевидно, що не просто так це сталося, можливо, у нас тут щось клинуло. Тому раз ми вже тут, затвор з шторами ми однозначно міняємо. Але от до цієї шестерні я зовсім не був готовий, тому таке. Тепер мушу десь знайти таку шестерню і, ну, загалом краще то все поміняти, або поміняти і цю шестерню разом з цією черв'ячною, бо тому що це, я думаю, також вже спрацьовано. Зараз ми то все гарненько оглянемо, можливо, покажу вам під мікроскопом, як воно виглядає. Знімемо двигунчик. Найбільше напряжно те, що камера вже розібрана в нуль.
Що, заглянемо в мікроскоп? Ну, чорна шестерня насправді виглядає ок. Як ок. Деякі зуби в неї, звісно, зализані, але ще може працювати, я думаю. А ось ця не дуже добре виглядає. Зараз я спробую покрутити. Черв'ячок. Черв'ячок, чок-чок. Ось і, друзі, відповідь на питання, скільки це буде коштувати і скільки це забере часу. Ну, наперед, коли ви питаєтеся. Бачите, яка штука? Я підготувався, затвор у мене був, його можна було замінити, але, як бачите, окрім затвора, нам ще тут треба міняти черв'ячну шестерню. Тому відкладаємо, мабуть, то все в коробку, зараз акуратно зберу і будемо вже очікувати, поки приїде мені потрібна запчастина. Ну що ж, продовжуємо роботу з нашою камерою Sony Alpha 7. Ой, перепрошую. Продовжуємо роботу з камерою Sony Alpha 6000. Приїхав мені механізм зводу затвору, ніби він новенький. Ну, глянемо. Ні, не новенький, стояв десь. Зараз ми подивимося, в якому стані та черв'якова шестерня, і будемо, можливо, будемо міняти весь просто механізм та й все. Погнали! Так, я зібрав затвор і механізм зводу затвору, і зараз ми подивимося, як воно все у нас буде працювати. Виставляємо на блоці живлення 3 вольта. І у нас має спрацьовувати затвор, коли ми подаємо живлення на двигун. Тут так зробити, щоб мені було зручно. Так не вийде, напевно, але будемо пробувати. Як бачимо, затвор у нас спрацьовує, і це означає, що ми можемо приступати до збирання камери у зворотньому порядку. Ну що ж, друзі, камера готова. Все в неї працює. Зараз можемо зробити тестове фото. Дамо трохи швидшу витримку. Ну, звичайно, мусив її два рази розібрати, бо щось не було контакту на видошукачі, він не працював належним чином. Зараз видошукач працює, бачите, світиться. Тому ось такий у нас вийшов ремонт. Дякую за вашу увагу. Надіюсь, вам було цікаво. Можливо, ви щось для себе почерпнули нове. Буде відправлятися камера до свого власника. Все, всім па-па, всього найкращого.